Ми от з вами говоримо про вік Путіна, але ж розуміємо, що ми живемо в сучасному світі, і зараз є дуже багато різних способів, методів омолодитися. І ось тут цікаво, чи користується ними Путін, чи він щось собі колить, щось прибирає, щось підколює, чи лягає він насправді під ніж до пластичного хірурга?
Ну, вся Росія знає, що там є ін'єкції ботоксу. Тобто про це розмовляють постійно. Ну, це теж омоложуюча процедура, напевно. Вся Росія і навіть увесь світ знає, що він знищує популяцію там певних оленів для того, щоб з їх рогів там себе ванни якісь там каламутити. І в цих ваннах, я так розумію, спільно з Шойгу, вони о, мають омолодитися, тому що Шойгу це привіз з Туви, наскільки я розумію. Скільки вони бідних тваринок знищили, це одному Богу відомо. І я так розумію, що постійно з ним працюють лікарі. Теж відомо, що він возить за собою цілу поліклініку, там від семи до дев'ятнадцяти лікарів в різні часи. Розумієте, дев'ятнадцять лікарів різно спрямованих за ним переміщуються по всій країні, коли він, він, він переміщувався. Тобто це показник те, що вони щось винні намагатися робити, щоб тіло вождя було молодше.
А от, до речі, про цих лікарів і про ту людину, яка носить ядерну валізку за Путіним, здавалося б, що
Ні, ні, не тільки ядерну, там ще одна валізка є.
Здавалося б, що це люди, які, мабуть, за справжнім Путіном ходять. Ну а навіщо двійнику, по суті, стільки лікарів?
Е, так, е, ви маєте рацію. Е, для мене теж це питання, е, чому лікарів таскати за двійниками, е, але це відбувається.
Угу.
І е, я взагалі не чув, е, щоб е, з серпня двадцять другого от ці лікарі були помітні. Е, тобто вже Путін переміщується самостійно. І навіть там, де е, начебто йому було погано, це було в Самарканді на саміті ШОС, е, там йому допомагали е, місцеві лікарі, не його. Тобто туди він своїх не е, привіз. Е, тобто, я розумію так, що е, от, е, все, весь цей консиліум, він е, переміщується за бункерним. А от інші е, цього не, або не потребують, або е, не по рангу їм.
От, до речі, я знайшла а, на просторах інтернету таку цікаву графіку, де порівнюють Путіна, який з'являється на телебаченні, і там, до речі, декілька, от, зокрема, Путінів, зараз також вам покажемо і опишемо. І от о, верхній стовпчик – це такий більше круглий Путін, який, ну, двійник, звісно, який частіше за все з'являється на телебаченні.
Ого.
Другий е, стовпчик – це такий, він більш квадратнолиций, е, ну, і він інколи теж з'являється. Справжній Путін, кажуть, що це ось четвер... третій стовпчик, і четвертий стовпчик, там, де найменше фото, то це такий Путін, який взагалі майже вже ніколи не з'являється. Що ви скажете про ось цих Путінів? Чи справді третій стовпчик – це справжній? Ось, ну, і тут, в принципі, навіть видно, що вони, ну, дуже відрізняються між собою.
Так, цілком е- підтримую. Дійсно, е- третій е- рядок був е- дійсно справжній. І дуже цікава е, у вас підбірка, е, дуже правильна. Дійсно, е, ви е, е, скомпонували саме цих Путіних, е, які є. А щодо четвертого рядочку, так, це якась аномалія серед клонів. Е, це я не впізнаю цих людей.
Ну, от загалом, чи легко зробити копію людини, яка б могла б повністю, ну і легко відтворити оригінал? Тому що різні ж форми вушної мушлі, різна відстань від центру очей, ну, голос той самий, його ж теж важко підробити.
Важко. Важко, але можливо. Бачите, у... на Росії дуже багато коштів і ресурсів. І за рахунок цього вони дуже багато людей, фахівців з цих питань залучують до виробництва клонів. І, і у них є для цього час. Тобто вони це можуть відтворити. Так, це дуже важка праця, але, напевно, для цього авторитарного режиму це, напевно, і потрібно. Але я здивований тим, що Кім Чен Ина, Кім Ір Сена не підробляли, у них двійників немає. Я не бачив їх. У Лукашенка двійників немає.
Угу.
Тобто, ну, чому росіяни так цим переймаються, для мене теж загадково.
От, до речі, ви згадували про те, що у справжнього Путіна є якась проблема з правою стороною. І я пам'ятаю, Кирило Буданов, головний розвідник України, він також примітив відео, коли Путін приїжджав до Ірану, де він приземлився в Тегерані, як він виходив із літака, що начебто він так перестрибнув, що видно, що в нього, ну, права сторона не дуже працює. До речі, зараз ми можемо це відео продемонструвати нашим глядачам.
Тоді Кирило Буданов говорив, що це не справжній Путін, але ж якщо в нього є якесь захворювання чи неробоча права сторона, то це був справжній?
Ні, я е, взагалі з Кирилом, з, з нашим головним е, розвідником військовим, е, так е, сталося, що ми з ним заочно спілкуємося щодо Путіна постійно. Він з одних телеканалів, я з інших. Е, і е, справа в тому, от щодо цього випадку, я навпаки Буданову говорю, що цей Путін е, обладає дуже поважною спортивною формою, тому що вистрибнути так з, у сімдесятирічному віці з щаблів літака, і той Путін, який має проблеми з правою стороною, він би навіть перила він вимушений був тримати в руках, щоб не то що сползти, а как би, ну, якісь такі рухи були б, ну, взагалі не такі. Тобто це спортивна людина. І це двійник.
Угу. Ну, можливо, і двійник, ми то цього не знаємо, але давайте поговоримо про цю праву сторону. Тобто виходить, що справжній Путін, він таки, ну, в нього є якесь захворювання. Чи як нам це розуміти?
Так, ну, аналізуючи ті дані, які ми маємо, вважаю, що у нього деяка онкологія, яка, напевно, має якісь метастази, які обмежують функціонування опорно-рухового апарату. Це одна з версій. Інша версія, що він колись звалився з конячки, коли він демонстрував, що він найперший і найголовніший альфа-самець на теренах Росії.
Угу.
І от саме це падіння викликало якісь травми хребта. І дійсно, я спостерігав, що він певний час намагався бути на татамі, бути дзюдоїстом, грав в хокей, тобто, і він там теж падав, якщо ви пам'ятаєте, якось він не помітив, що йому постелили на льоді килим, і він намагався, ну, напевно, президент Росії має, вміє на килимах їздити на коньках, але у нього цього не відбулося, і він впав. Але там ще був спортивний Путін. Але от після цієї клятої конячки він зі спортом якось зав'язав. Тобто все, спорт пішов.
Угу. Пане Дмитре, а як ви гадаєте, скільки людей із оточення Путіна знають про його двійників?
Я вважаю, що багато. Напевно, всі ті, хто зараз є центром політики, тобто це Шойгу, Патрушев, Герасимов, Наришкін та тощо, там їх багато. Вони, я вважаю, дійсно можуть відрізняти клона від двійника. І зараз ще раз наголошую, що під час от того е, погано звісного е, Радбезу е, Російської Федерації, на якому Путін е, намагався примусити всіх своїх підлеглих визнати і прийняти на себе відповідальність, і щоб вони теж відповідали, що на Україну треба напасти, коли вони е, е, приєднували ці дві області, Донецьку та Луганську, в якості регіонів Росії, е, е, от там було е, помітно, що і Патрушев, і особливо Наришкін, який має там, ну, не, перепрошую, навіть не описався там перед трибуною, тому що, ну, виглядав він, ну, явно, ну, настільки заляканим.
Угу.
Це голова служби зовнішньої розвідки. То там навіть це лякання було викликано, напевно, дійсним бункерним, який зараз вважається, я так розумію, тим самим головою і керівництва, і взагалі головою всієї цієї, всього цього Мордора.
Давайте зараз ще раз нашим глядачам покажемо бункерного цього справжнього начебто Путіна. Це саме він, так, як я розумію, тоді проводив це засідання про анексію українських територій.
Так, так,
Це справжній Путін. В нього такі, ну видно, що в нього таке обличчя кругле насправді, а в тому, в того, який ми подивилися на попередньому фото, там, де був ось цей третій рядочок, то там він такий якийсь худіший виглядає.
так. Ну, не справжній, бункерний. Так, так, не, ну, але е, коли людина добре е, харчується, або у нього, або у нього проблеми з нирками, як зараз у Кадирова, да, то е, е, обличчя може змінюватись, але ну, не настільки. Тобто череп е, деформувати їжею або нирками неможливо.
Угу. Я, до речі, ще одну цікаву думку почула про двійників Путіна. От, зокрема, екс-розвідник Р Ф Сергій Жирнов зазначив, що двійникам, скоріше за все, дають отруту. Тобто перед тим, як випустити двійника а, на сцену, там, в ефір, ну просто в, на публічне поле, то їм дають отруту, аби він нічого лишнього не сказав. А вже потім, коли його, коли він вже все зробив те, що потрібно, розказав те, що треба, йому дають проти отруту, ну, щоб він жив далі. Тому що якщо він щось скаже не так, вийде і скаже, от я не справжній Путін, бо я розв'язав війну, то звісно, що він помре.
Цікава думка, але щось не спрацювало, тому що один з Путіних дуже жваво розповідав, як він служив в морській піхоті. Нещодавно. А ми взагалі бачили його офіційну біографію і неофіційну, там морської піхоти не значиться. Тобто, і він, цей клон, досі живий.
Угу.
Тобто щось з, з отрутою не спрацювало.
Ну, це теж така цікава версія, виключати її ми не будемо. Хочу вас запитати за психологічну підготовку двійників Путіна.
Так.
Скільки часу йде на ось таку підготовку і чи вони взагалі її проходять? Ну, це щоб повністю скопіювати справжнього Путіна.
Обов'язково проходять. Я маю одного дуже-дуже поважного психолога, який займається психологією мистецтва. І він готує акторів і допомагає ним, щоб вони вжилися в певний образ. На підготовку актора для образу у нього два-три тижні виходять. Але це все ж таки без е, е, якогось дублювання якихось патернів поведінки е, якоїсь конкретної людини. Тобто це е, вживання е, до образу літературного або якогось іншого. А тут я вважаю, що ну, якщо там треба два-три тижні, то я вважаю, що там, навір... напевно, місяці.
Ну, тобто ось цих двійників, їх готують, мабуть, дійсно, де по декілька місяців, а то й роками. Просто скажіть, будь ласка, двійники Путіна, вони якось впродовж цього часу, впродовж правління справжнього Путіна, вони змінювалися? Чи вони, як їх ото як вибрали одного разу, то вони такими і залишаються по сьогодні?
Е, ну, один від іншого вони поведінкою відрізняються. Е, дуже незначно, але все ж таки є. А, а, і ні, я не бачу змін таких суттєвих. Тобто, от коли двійника випустили до ефіру, от з того часу він, ну, майже той самий.